Сьогодні ввечері на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Сьогодні судові процеси стали звичним явищем у багатьох країнах світу. Зверніть увагу, наскільки в цьому контексті розумна та актуальна порада Ісуса. Зо своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. На початку 50-х років минулого століття психіатр Томас Холмс і психолог Річард Рейх розробили шкалу життєвих змін, оцінюючи певною кількістю очок кожну кризу, з якою людина стикається в житті. Вперше, знайомлячись із цим новомодним дослідженням, яке задалося метою продемонструвати гнітючий вплив стресу на організм, багато людей посміхалися і приймали його за чергове дивацтво вченого. Проте з роками цей тест був удосконалений і ігнорувати його правильність стало неможливо. Шкала налічує понад 40 подій, які можуть викликати небезпечний стрес. Першою в цьому переліку є смерть супутника життя, яка оцінюється в 100 очок, розлучення, втрата роботи, переїзд на нове місце і навіть вихід на пенсію. Кожна з цих подій має негативний вплив на людину. Людина, яка набере більше 300 стресових очок за відносно короткий час, має всі шанси захворіти на якусь хворобу. Відновлення здоров'я залежить від здатності людини справитися зі стресом. Як християни, ми маємо чудову здатність справлятися з труднощами, зодягаючись у Божу зброю. Вона захищає нас від усіх стресових стріл, які щодня летять на нас. Господь бажає, щоб ми не тільки справлялися зі стресом, але й по можливості намагалися уникати його. Саме з цієї причини Христос радив миритися з ворогами, щоби уникнути стресової ситуації.
Необхідності йти до суду. Ісус радить зробити крок на випередження, якщо хтось хоче пред'явити вам позов. Віддайте йому ваше пальто і сорочку, щоби уникнути жахливої необхідності наймати адвокатів, давати покази, поставати перед суддєю або присяжними. Хтось влучно сказав: собака може перемогти скунса, та чи варто їй це робити? У нагірній проповіді ми прочитали вражаючу пораду, що може стати благословенням для людини. Мудра порада нашого Господа містить глибокий зміст, якщо ви розглядаєте її в контексті корисності для всього вашого організму. Помолимось, звернемось до Господа в молитві разом. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за всі ті чудові настанови, які Ти даруєш нам на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, справді нам шукати миру з нашими друзями, з нашими ворогами, з усіма людьми, хто нас оточує. Допоможи, Господи, нам цінувати миром, допоможи прийняти до уваги Твою важливу пораду, адже приймаючи її до уваги, ми самі зазнаємо миру в першу чергу, і ми зможемо бути і щасливими, і здоровими. Благослови, Господи, нас всьому, благослови наших глядачів, благослови країну нашу. Нехай, Господи, мир запанує у серцях всіх жителів нашого краю, і нехай буде благословенне і звеличене Твоє святе імення в нашому житті завжди усьому. Амінь. Постійно довіряйте Господу, а Він допоможе вам подолати стрес і уникати стресових ситуацій. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Напишіть про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані. Телефонуйте, наш номер телефону 0800 30 20 20. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!